Розділ 19. Чоловік на ім'я Уве і кіт, який вже був зламаний. Більшу частину вчорашнього дня Уве кричав на Парване, що цей клятий кіт житиме в його хаті тільки через його труп. І ось тепер він стоїть і дивиться на цього кота, а кіт дивиться на нього. А Уве і досі не скидається на труп. І все це надзвичайно його дратує. Разів із 5 Уве прокидався вночі, коли кіт досить безцеремонно залазив до нього на ліжко і розлягався в нього під боком. І стільки ж разів прокидався кіт, коли Уве грубо зіштовхував його додолу. Тепер уже за чверть шоста. Уве встав, а кіт всівся посеред кухні. У нього такий сердитий вираз, наче Уве винен йому гроші. Уве дивиться на нього з підозрою, як він би дивився на кота, який подзвонив у його двері, тримаючи в лапах Біблію, наче свідок Єгови. Ти, мабуть, чекаєш, що я тебе погодую, зрештою бурчить Уве. Кіт не відповідає. Він покусує залишки шерсті і безтурботно вилизує подушечку на одній із лапок. Але в цьому домі ти не будеш тинятися, мов якийсь консультант, і чекати, що смажені горобці самі залітатимуть тобі до рота. Уве йде до раковини, вмикає кавоварку, дивиться на годинник, дивиться на кота. Коли вони вже поверталися з лікарні, Парване вдалося додзвонитися до знайомого, котрий, певно, був ветеринаром. Ветеринар прийшов оглянути кота і зробив висновок, що в кота серйозне обмороження і тривале недоїдання. А потім вручив Уве довжелезний список інструкцій про те, чим годувати кота та як за ним доглядати. У мене не контора з ремонту котів, пояснює Уве котові. Ти тут тільки тому, що я не зміг домовитися з тією вагітною жінкою. Він киває через вітальню на вікно, що виходить на будинок Парване. Кіт, зайнятий спробами лизнути своє око, не відповідає. Уве тримає 4 маленькі шкарпетки. Їх дав йому ветеринар. Очевидно, що цьому липучці конче потрібно рухатися, а це вже Уве точно може забезпечити. Що далі ці кіхті від його шпалер, то краще. Так, вважає Уве. Давай, залазь у ці штуки і можемо вирушати. Я вже запізнююсь.
Кіт поволі підводиться і довгими обережними кроками рушає до дверей. Ніби йде по червоній доріжці. Спершу він скептично дивиться на ті шкарпетки, але не дуже пручається, коли Уве досить грубо натягає їх на його лапи. Закінчивши, Уве підводиться і уважно оглядає кота з голови до хвоста. Хитає головою. Кіт у шкарпетках. Це ненормально. Кіт стоїть і роздивляється свої обновки. Несподівано вони неймовірно припадають йому до душі. Уве робить гак до кінця доріжки. За будинком Аніти і Руне він піднімає недопалок сигарети. Качає його між пальцями. Щось цей водій шкоди зради роз'їздився тут, наче у себе вдома. Уве чортихається і кладе недопалок у кишеню. Коли вони повертаються додому, Уве неохоче годує нещасну тварину, а потім повідомляє, що на них ще чекають справи. Можливо, його тимчасово й присилували жити разом із цією малою істотою, та хай йому грець, якщо він залишить дикого звіра у себе вдома самого. Отож кіт має йти з ним. Між Уве і котом одразу виникає непорозуміння через те, повинен чи не повинен кіт сидіти на газеті на пасажирському місці в Саабі. Спочатку Уве саджає кота на два додатки з розважальними новинами, але ображений кіт скидає їх на підлогу задніми лапами і зручненько вмощується на м'якій оббивці. Тоді Уве міцно хапає кота за загривок, і той шипить на нього, виявляючи далеко не пасивну агресію, коли чоловік підстеляє під нього додатки про культурне життя і огляди книжок. Кіт кидає на нього розлючений погляд. Уве знову саджає його, і на превеликий подив кіт залишається сидіти на газетах, втупившись у вікно з похмурим і ображеним виглядом. Уве вирішує, що він виграв битву. Задоволено киває, заводить Сааб і виїжджає на головну дорогу. Тільки тоді кіт повільно й демонстративно продирає кігтями довгу дірку через усю газету і засовує туди обидві лапи. Ще й зухвало дивиться на Уве, наче питає: «Ну і що ти зробиш тепер?» Уве вдаряє по гальмах Сааба, від чого переляканого кота викидає вперед, і він вдаряється носом у панель приладів. «Ось що я тепер зроблю», ніби говорить переможний вираз на обличчі Уве. Після цього кіт до кінця поїздки й голови не повертає в бік Уве, а просто сидить згорблений в куточку сидіння і з дуже ображеним виглядом потирає лапкою ніс.
Та поки Уве заходить у магазин квітів, кіт облизує кермо, пасок безпеки і внутрішній бік дверей машини, залишаючи довгі мокрі сліди. Коли Уве повертається з квітами і виявляє, що в машині повно котячої слини, він загрозливо розмахує вказівним пальцем, мов ятаганом. І тоді кіт кусає його за той ятаган, і Уве не розмовляє з ним до кінця подорожі. Приїхавши на цвинтар, Уве вирішує не ризикувати, а згрібає всі газети в жмут і грубо виштовхує ними кота з машини. Потім дістає квіти з багажника, замикає дверцята Сааба ключем, обходить навколо машини і перевіряє всі дверцята. Разом вони видираються на вкритий гравієм мерзлий схил, що веде до церкви, і пробиваються через сніг, аж поки не зупиняються біля Соні. Тильним боком долоні Уве змітає трохи снігу з надгробка і легенько струшує квіти. «Я прихопив трохи квітів», – бурмоче він. «Рожеві, як ти любиш. В магазині кажуть, що квіти пропадуть на морозі. Та вони це говорять тільки щоб змусити купити дорожчі». Кіт зручно вмощується в снігу. Уве похмуро зиркає на нього, потім переводить погляд на надгробок. Так, так, це той кіт-липучка. Він тепер живе з нами. Мало не замерз до смерті у нас під будинком. Кіт кидає на Уве ображений погляд. Уве прокашлюється. Він вже таким був, коли з'явився, пояснює чоловік, і в його голосі зненацька чуються виправдовувальні нотки. Потім, кивнувши на кота і на надгробок, додає: Отож, ні, це не я його зламав. Він уже був зламаний, каже він Соні. Кіт і надгробок мовчки чекають біля нього. Уве якусь мить роздивляється свої черевики. Щось бурчить. Стає на коліна в снігу. І ще змітає сніг із каменю. Обережно кладе на нього руку. Я сумую за тобою, шепоче він. Щось зблискує в куточку ока Уве. Він відчуває, як щось м'яке доторкається до його руки. Минає кілька секунд, перш ніж він розуміє, що то кіт обережно поклав голову йому на долоню.
Розділ 20. Чоловік на ім'я Уве та зловмисник. Уже хвилини з 20 Уве сидить на водійському місці в Саабі з відчиненими дверима гаража. Перші 5 хвилин кіт нетерпляче дивиться на нього з пасажирського місця. Ще через 5 хвилин він починає хвилюватися по-справжньому. Врешті кіт намагається відчинити двері сам. Коли йому це не вдається, він швидко вкладається на сидіння і засинає. Уве дивиться, як кіт перекидається на бік і починає похропувати. Уве мусить визнати, що кіт-липучка дуже безпосередньо підходить до вирішення проблеми. Уве переводить погляд через парковку на гараж навпроти. Він, мабуть, із сотню разів стояв там із Руне. Колись вони були друзями. Небагатьох у своєму житті він міг так назвати. Уве і Соня першими оселилися на цій вулиці блокових будинків багато років тому, коли вона щойно була забудована і все ще оточена деревами. У той самий день сюди приїхали і Руне з дружиною. Аніта теж була вагітна і, звісно, відразу ж стала найкращою подругою дружини Уве, так, як вміють тільки жінки. І так само, як роблять жінки, котрі стали найкращими подругами, вони вирішили, що Руне і Уве теж мають стати найкращими друзями. Бо в них було так багато спільних інтересів. Уве не дуже розумів, що вони мали на увазі. Як-не-як, Руне їздив на Вольво. Не те, щоб Уве, крім цього, мав щось конкретне проти Руне. У того була пристойна робота, він говорив не більше, ніж потрібно. Правда, він їздив на Вольво. Але дружина Уве наполягала, що це не обов'язково робить людину аморальною. Тож Уве якось поладнав з ним. Згодом він навіть позичав йому інструменти. А якось увечері, стоячи на парковці, заправивши великі пальці за пояси, вони розговорилися про ціни на газонокосарки, а прощаючись, потисли один одному руки, наче взаємне рішення стати друзями було діловою угодою. Коли згодом обидва чоловіки побачили, що в цій місцині оселялися дуже різні люди, вони зібралися на кухні Уве і Соні обговорити подальші дії. В результаті вони розробили загальну систему правил і знаків, які вказували, що можна, а що ні, а також створили керівну групу для цієї асоціації мешканців. Уве був головою, Руне – заступником голови.
У наступні місяці вони цілком поринули в роботу, лаялися з тими, хто неправильно паркував свої машини, торгувалися з продавцем залізних виробів за фарбу й дренажні труби, стояли над душею в робітника з телефонної компанії, коли той прийшов встановлювати телефони і розетки до телефонів, безцеремонно вказуючи йому, де та як краще робити. Не те, щоб вони розбиралися в тому, як треба прокладати телефонні кабелі, але обидва добре знали, що треба пильнувати, щоби такі шмаркачі, як оцей, не пошили тебе в дурні. От, власне, і все. Іноді обидві пари разом вечеряли, якщо це можна було назвати вечерею, бо Уве і Руне здебільшого просто стояли весь вечір на парковці, буцали шини своїх автомобілів і порівнювали їхню вантажопідйомність, радіус повороту та інші важливі речі. От, власне, і все. Животи Соні й Аніти невпинно росли, через що, як сказав Руне, Аніта трохи очманіла. Коли вона була на третьому місяці, йому чи не щодня доводилося шукати кавник у холодильнику. Соня, щоб не відставати, стала така нервова, що спалахувала швидше, ніж розчахалися двері салуна від удару ковбойської ноги у фільмі із Джоном Вейном, що взагалі відбивало в Уве охоту відкривати рота. І це тільки підливало масло у вогонь. Якщо її не кидало в жар, то морозило. Щойно Уве набридало сперечатися з нею, і він на півподілки відкручував батареї, як вона вже пітніла, і йому доводилося бігати по хаті, знову їх закручувати. До того ж, Соня поглинала банани в таких кількостях, що в супермаркеті, мабуть, думали, що він завів собі зоопарк. «Гормони вийшли на стежку війни», – сказав Руне, проникливо киваючи в один із вечорів, коли вони з Уве сиділи на дворі за його будинком, а жінки усамітнилися на кухні і гомоніли про свої жіночі справи. Руне розповів йому, як напередодні Аніта, сидячи під радіо, всі очі виплакала з тієї лише причини, яка це була чудова пісня. «Чудова пісня?» – приголомшено перепитав Уве. «Чудова пісня», – підтвердив Руне. Обидва чоловіки похитали головами, не ймучи такому віри, і задивилися в темряву. Запала мовчанка. «Не завадило б підстригти траву», – озвався нарешті Руне. «Я купив нові леза для газонокосарки», – кивнув Уве. «Скільки за них заплатив?»
І їхня дружба тривала далі. Вечорами Соня грала музику для свого живота, бо це змушувало дитину рухатися, як вона казала. Уве переважно сидів у кріслі в іншому кінці кімнати і удавав, що дивиться телевізор, поки вона цим займалась. У своїх найпотаємніших думках він хвилювався, що буде, коли дитина нарешті вирішить з'явитися на світ. А раптом дитина, наприклад, не полюбить Уве, бо йому байдуже до музики. Не те, щоб Уве боявся, він просто не знав, як підготуватися до батьківства. Він поцікавився, чи немає якогось посібника, та Соня просто посміялася з нього. Уве не зрозумів чому. До всього ж існують інструкції. Він сумнівався, чи зможе бути для когось гарним батьком. Уве страшенно не любив дітей. У нього не дуже виходило навіть самому бути дитиною. Соня вважала, що йому варто поговорити про це з Руне, бо вони були в подібній ситуації. Уве не дуже розумів, що вона хотіла цим сказати. Руне ж збирався стати батьком не дитини Уве, а зовсім іншої дитини. Принаймні Руне погодився з Уве в тому, що тут нема про що розбалакувати. І це вже було щось. Тож коли вечорами приходила Аніта і вони всідалися на кухні із Сонею і розмовляли про болі, страждання і всяке таке, Уве і Руне під приводом того, що їм треба дещо обговорити, йшли в сарай. І просто мовчки стояли там, перебираючи різні речі на верстаку Уве. Отак, стоячи поряд за зачиненими дверима третій вечір поспіль, не знаючи, куди себе подіти, вони вирішили, що їм треба чимось зайнятися, бо, як сказав Руне, нові сусіди подумають, що тут творяться якісь темні справи. Уве згодився, що так буде найкраще – зробити те, що він запропонував. І робота закипіла. Вони майже не розмовляли, коли це робили. Лише допомагали один одному робити креслення, вимірювати кути, перевіряти, щоб кути були прямі і гарно оброблені. І якось пізно ввечері, коли Аніта і Соня були вже на четвертому місяці, в дитячих кімнатах їхніх блокових будинків з'явилися два блакитні дитячі ліжечка. Можна буде його зачистити і перефарбувати в рожевий колір, якщо народиться дівчинка, пробуркотів Уве, показуючи його Соні. Соня обняла його, і він відчув, як уся його шия стала мокрою від її сліз. Зовсім нерозумні гормони.
«Я хочу, щоб ти запропонував мені стати твоєю дружиною», – прошепотіла вона. Так і сталося. Вони одружилися в мерії дуже скромно. Ні в кого з них не було сімей, тож прийшли тільки Руне і Аніта. Соня й Уве наділи свої обручки, а потім усі четверо пішли в ресторан. Платив Уве, але Руне допомагав перевірити рахунок, щоб переконатися, що все було зроблено як слід. Ясно, що як слід не було. Отож після суперечки з офіціантом упродовж години обом чоловікам вдалося його переконати, що йому краще вдвічі зменшити рахунок, або вони на нього заявлять. І хоч ніхто до пуття не знав, хто, кому і за що заявить, та зрештою після достатньої кількості лайок та розмахувань руками офіціант здався, пішов на кухню і виписав їм новий рахунок. Руне і Уве похмуро кивнули один одному, не помічаючи, що їхні дружини, як завжди, взяли таксі і хвилин 20 тому поїхали додому. Уве киває сам до себе, сидячи в Саабі і дивлячись на двері гаража Руне. Він не пам'ятає, коли востаннє бачив їх відчиненими. Він вимикає фари Сааба, штовхає кота, щоб той прокинувся, і виходить. «Уве!» – чується жвавий незнайомий голос. Якась невідома жінка, явно власниця цього незнайомого голосу, встромляє голову в гараж. Їй років 45. На ній потерті джинси і зелена спортивна куртка, явно завелика для неї. Вона без косметики, волосся зібране у хвіст. Жінка пхається в його гараж, зацікавлено озираючись. Кіт виступає наперед і загрозливо шипить на неї. Вона зупиняється. Уве засовує руки в кишені. «Уве!» – знову випалює вона таким перебільшено приязним тоном, який буває у тих людей, які хочуть впарити вам якусь дурницю, але вдають, що навіть і не думають про це. «Мені нічого не треба», – каже Уве, киваючи на двері гаража. Прямий натяк на те, що вона може не перейматися пошуком інших дверей, і що буде просто чудово, якщо вона вийде так само, як і ввійшла. У жінки такий вигляд, наче її заскочили зненацька. «Мене звуть Лена. Я журналістка з місцевої газети і ну...» – починає вона, а потім простягає руку. Уве дивиться на її руку і дивиться на неї. «Мені нічого не треба», – знову каже він. «Що?» «Ви, мабуть, продаєте передплату, але мені вона не потрібна».
Жінка дивується. Так, ну, насправді я не продаю газету. Я пишу для неї. Я журналістка, повторює вона повільно, наче з ним щось не так. Мені все одно нічого не треба, повторює Уве, починаючи випроваджувати її у двері гаража. Але я хочу поговорити з вами, Уве, протестує вона і намагається втиснутися назад усередину. Уве махає на жінку руками, ніби хоче прогнати її, витрушуючи перед нею невидимий килимок. Учора на станції ви врятували людині життя. Я хочу взяти у вас інтерв'ю про це, кричить вона збуджено. Очевидно, жінка збирається ще щось сказати, аж раптом помічає, що втратила увагу Уве. Його погляд падає на щось інше позаду неї. Його очі перетворюються на щілинки. «А трясця ж твоїй матері!» – бурмоче він. Так, я б хотіла спитати ва... Поважним тоном знову починає вона. Та Уве вже прослизнув повз неї і побіг до білої шкоди, яка з'явилася біля парковки і рушила далі до будинків. Коли Уве підлітає до машини і гупає у вікно, заскочена зненацька жінка в окулярах, судомно сіпнувшись, підкидає файли з документами собі в обличчя. Чоловік у білій сорочці, навпаки, абсолютно незворушний. Він опускає вікно. «Так?» – питає він. У житловій зоні заборонено їздити на транспортних засобах, шипить Уве і тикає пальцем на кожен будинок, на шкоду, на чоловіка в білій сорочці і на парковку. У цій асоціації мешканців паркуються на парковці. Чоловік у білій сорочці дивиться на будинки, потім на парковку, потім на Уве. У мене є дозвіл від ради під'їжджати до будинків, тому я вимушений просити вас відійти з дороги. Уве настільки вражений його реакцією, що добрих кілька секунд не може навіть вилаятись як слід у відповідь. Тим часом чоловік у сорочці бере пачку сигарет з панелі приладів і постукає нею об свою ногу. Чи не будете ви такі люб'язні, щоб відійти з дороги? Питає він Уве. Що ви тут робите? Випалює Уве. Вам зовсім не треба про це хвилюватися, каже чоловік у білій сорочці монотонним голосом, наче він голосове повідомлення, згенероване комп'ютером, яке повідомляє Уве, що його поставили у телефонну чергу.
Він бере сигарету, яку витрусив із пачки, вставляє собі до рота і закурює. Уве дихає так важко, що його груди здіймаються й опадають під курткою. Жінка збирає свої папери докупи, поправляє окуляри. Чоловік тільки зітхає, ніби Уве вередлива дитина, яка відмовляється перестати кататися на скейтборді по тротуару. Ви знаєте, що я тут роблю. Ми забираємо Руне із будинку в кінці вулиці в притулок, під опіку. Він виставляє руку з вікна і збиває попіл із сигарети, постукуючи нею об бічне дзеркало. Забираєте його під опіку? Так, каже чоловік, байдуже киваючи. А якщо Аніта цього не хоче? Шипить Уве, постукуючи вказівним пальцем по даху машини. Чоловік у білій сорочці дивиться на жінку на пасажирському місці і злегка посміхається. Потім знову розвертається до Уве і говорить дуже повільно, ніби інакше Уве не зрозуміє його слова. Це вирішуватиме не Аніта, це компетенція експертної групи. Дихання Уве стає ще напруженішим. Він відчуває свій пульс у горлі. Ви не заїдете цією машиною в цей район, каже він крізь зціплені зуби. Кулаки в нього стискаються. Його тон уїдливий і загрозливий, та його опонент абсолютно спокійний. Він гасить сигарету об двері і кидає її на землю. Наче все, що казав Уве, це невиразне белькотіння божевільного старого. А що саме ви збираєтеся робити, щоб зупинити мене, Уве? Почувши, як він вимовляє його ім'я, Уве відчуває, що його наче довбнею огріли. Він утоплюється в чоловіка в білій сорочці, трохи роззявивши рота і водячи очима по машині. Звідки ви знаєте моє ім'я? Я багато про вас знаю. Уве лише встигає прибрати ногу з-перед колеса, як Шкода рушає і їде до будинків. Шокований Уве стоїть, дивлячись їм услід. Хто це був? Питає позаду нього жінка в спортивній куртці. Уве різко обертається. Звідки ви знаєте моє ім'я? Вимогливо питає він. Вона відступає на крок, відкидає з обличчя кілька неслухняних пасом волосся, не зводячи очей зі стиснутих кулаків Уве. Я працюю в місцевій газеті. Ми питали людей на платформі про те, як ви врятували того чоловіка.
Звідки ви знаєте моє ім'я? Знову питає Уве, його голос тремтить від люті. Ви користувались карткою, купуючи квиток на потяг. Я дивилася квитанції на касі, пояснює жінка, відступаючи ще на кілька кроків. А він? Звідки він знає моє ім'я? Кричить Уве і махає рукою в той бік, куди поїхала Шкода. На лобі у нього набухли вени. Я не знаю, каже вона. Уве розлючено сопе і пропікає її поглядом, ніби намагається піймати її на брехні. Я навіть не уявляю. Я ніколи раніше не бачила цього чоловіка, присягається жінка. Уве ще пильніше вдивляється в неї. Нарешті похмуро киває сам до себе, потім розвертається і йде додому. Вона щось кричить йому вслід, та Уве не реагує. Кіт забігає за ним у коридор. Уве зачиняє двері. Далі по вулиці чоловік у білій сорочці і жінка в окулярах дзвонять у двері будинку Руне і Аніти. Уве важко опускається на стілець у коридорі. Тремтить від приниження. Він майже забув це відчуття. Це приниження, безсилля, усвідомлення того, що чоловіків у білих сорочках неможливо перемогти. І тепер вони знову повернулися. Їх не було тут відтоді, як вони із Сонею повернулися з Іспанії. Після аварії.